Вітаю, шановні! Ви на каналі Yes Only Fishing. Сьогодні ми з Катєю приїхали на розливи річки Ірпінь. Хочемо попробувати половити карасика. Тут ось мотлох, лодку ще не качали, там удочки. Та хочемо так, щоб не брати все, ну, весь гамус у, у лодку. То ось я візьму отакий лин карась, прикормку таку. Тут виберу теж, що мені. Ей, блін, що мені тут потрібно? Може, гачки можуть потрібні бути. Десь у мене ще була. Десь у мене була. Не в цьому ящику. О, должно оце. Іди сюди. Де ти тут є? Ось все, запасна снасть на удочку одна. І десь ще он коробочка така була. Тут теж там жилки, ізолента, поплавочки, ну таке саме необхідне. То беремо ці дві. Книжка, та й книжку можна взяти, вона багато місця не займає. Це залишається у нас у автомобілі. Тут. Ой, а що тут? Цікавинки теж є, все покажу вже потім в лодці. Опариші. І ось дивіться, тут весла. Яка черга, це всі <laughs> позалишали свої машини, понадували свої човники і поплили десь он туди. Або сюди. Ще не знаю, куди ми попливемо. Ну, коротше, качаємо лодочку і газу. Так, ну що, беремо три удочки, дві підставки. Тут у нас в сумці в мене грузи на якоря, всілякі там вірьовки. Отаке відро беремо для того, щоб в ньому заміситися. Да і там уж в мене всякі попапчики покажу. Під жопи беремо отакі штуки, килимки, тому що минулого разу насидів я так жопу, що боліла потім цілу неділю. Це все залишається в машині. Хватаємо човника і пливемо.
Ну що, зайшли от в таку місцину. Затоптаний ліс. Он підставки повісив на дерево. Прив'язався. Катя вже он розматує удочку. Будемо пробувати ловити отут. Чого підставки на дереві? Тому що не вистачає довжини. Тут трошки глибше, чим на тому місці, де ми ловили минулого разу з хлопцями. Ну що, наче затишно, прикольненько. Буду я розматувати удочку. На що будемо ловити? Компанія Мегалодон прислала мені на огляд ну таку херабуну тісто. Вони там сім видів цієї херабуни є. Прям різноманітні. Ну, це те, що замішувати потрібно, це глютен додавати. І є вже е, готова замішана херабуна. Там ті, це, допустим, горох у нас, мед, креветка, там, кріль. Ну, їх дуже багато. Будемо пробувати. Вже на готове, поки що замішувати не будемо. Навіть не знаю, наверное, на чесничок. Ми ж на карася приїхали. Треба знайти тут чесник. Але це, мабуть, буде важкувато. Я не всі взяв, у мене їх там багато, вони прислали. О, чесник знайшов. Це будемо пробувати на отаке тісто. Воно вже готове. Зараз подивимося, як воно виглядає. А, ну, пахне воно точно чесником. Ось таке тісто. Так, трохи його домішуєш. А воно, в принципі, вже прям готове. Вдягай на гачок і лови. Є ще й опариші, будемо пробувати. До речі, ще в них багато всяких насадок, ось попапчики. Це пінопласт в протеїновому тісті. Теж мегалодон. Різні теж смаки, там їх просто безліч. Я набрав, там такі більш сподобались. На всю рибу, на коропа, на карася, на ляща, на плотву, на амура написано. Ну, це ж зрозуміло, що так, що пінопласт всередині і зверху оболоночка проте-, протеїнова. Горох, там у них ваніль, кукурудза, ну, коротше, дуже багато всякого. Плюс є в них оці пшикалки, спреї, там, ну, прям теж, які хочеш. Ось кукурудза, це у нас конопля, і це ж не все. Ще в них тісто є отаке, це часникове, це ось медове. Прям порціонно, дуже зручно так взяв. Боже, як воно пахне. Ну, ось так раз, дістав собі, розім'яв, і в тебе вже готове тісто. Не треба нічого вигадувати. Стоїть копійки. Е, значить, на всі товари залишу силочку під цим відео. Заходьте, подивіться, воно, ну, дійсно коштує недорого, але зручно і, як я бачу, е, якісна продукція. Тобто ми побачимо, що ми ще зловимо на неї. Можливо, якщо навіть нічого не зловимо, то буду пробувати наступні рази, наступні рибалки. Але поки що те, що я бачу, мені подобається. Так що переходьте, дивіться, купуйте.
З херабуною, кажуть, можна навіть не годуватися, але ж як же ж не годуватися, коли є у нас отака чудова прикормка. Карась лин, творог. Всю пачечку, я думаю, ми сюди гахнемо. Все. От така прикормочка з пастачинкою. Якісь там навіть зернові попадаються. Вон, дивіться. І горошок там, і ще щось. Ну, коротше. Оп. Ну так, водички. І перемішуємо. Можна нормально. Прям толково зволожницю. Нам прикормка треба, щоб лягала на дно. Отак. Катя вже навіть зацепилась була трохи, але без обрива. О. Я зараз побачу, якщо тут такий затоплений ліс, що не можна буде зовсім без зацепів, то може куди й перейдемо навіть, тому що це ж некомфортно рибалити, коли цепляєшся. Так, замішав, наче ліпиться, але хай постоїть, трохи натягнеться ця прикормочка. А я поки що розмотаю удочку. Удочка в мене Містрал шестерочка, в Каті така сама, але п'ять метрів. І ще в мене є як додаткова шторм такий п'ятиметровий, але поки що почнемо з містральчика. У мене тут один гачечок. Беремо, ліпимо таку кульку. Отак. Та там кажуть, що прямо треба великі кульки ліпити. І закривати повністю гачок, воно сипеться. І одразу як прикормка виступає, і як насадка. Ну, попробуємо. Опа! І отуди. Ну, глибина там десь якась така метр може. Катя пробує поки на опариша ловить. А ми попробуємо на хірабуну. Ні, тоді змінимо або смак, або теж перейдемо на опариша. Зараз треба зрозуміти, є тут риба чи нема. Якщо нема, то спробувати її приманити нашою прикормкою. Ну, а потім уже спіймати. Прикормочка трохи настоялась. Пару кульок, я вважаю, можна отак сюди кинуть. А в Каті отам правіше поплавочок. І он зацеп знову. Да, Катя, не кидай туди. Десь вибери друге місце. Може, ось сюди кидай, тому що там ветка лежить. Ну, коротше, зараз пригодуємо десь і Каті. Нам закидай, щоб я бачив, куди годувати. Ну і все, хай стоїть. Може, чітко ще й на поплавка попав. Що? А ну, ще раз.
Буквально по пару кульок. Все, якщо риба тут є, то вона збереться. Ми вже закинуто дві вудочки. Якісь там покльовки є, але це маленька риба. Одну закинув на опариша, інша стоїть на тісто херабуна. Це ж. Так, а поки там в мене на лівій удочці один гачечок, то я хочу зв'язати ще поводочок на два гачка. Отаку нуль сто сорок вісім міліметрів жилочку поставлю. Е, стій, стій, стій. Ой. Так, це на місце. І якогось треба гачка до такого, щоб косив ту рибу. Ось сюди, дивіться. Чуть не поплили гачки. Хто в нас тут є? Це маленький. Да ось наче й непогані. Дивіться. Десятого номера. Оце, мабуть, вони й будуть. Хай буде такий гачок. Щось нема покльовок. Попробуємо ще такого мегалодончика поставити. Це опариш у нас. Там багато смаків солодких. Але щось мені здається, що... Ну, навіть не знаю, пахне воно опаришем чи не опаришем, отак виглядає. Будемо пробувати на таке. Так, вирішили ми перейти. Ось дивіться по навігатору. Нам до русла, вон, наче по полю йти. А так ось кругом вода. Ну, хочемо кудись ближче до русла підійти. Ну, стали на тому самому місці, де ми стояли з хлопцями. Ну так, прив'язались. Я повсовував підставки. Будемо пробувати ще тут. Залишилось трохи вон там каші. Зараз трішечки буквально загодуюсь і будемо закидати. От такий вигляд має наше місце зараз. Поки що покльовок нема. Але я дуже сподіваюся, що вони будуть. Блін! Була покльовочка. Була покльовочка на опариші. Но щось я її злив. І така прям наче карасяча була. Ось все. Ось хто поймав першу рибину. Не карася, звісно, но бичочок. Наше вітання. О, і я трохи обрибився. Звичайно ж, не карасьом. Ну, але ж, що ти будеш робити? Така сьогодні у нас рибалка. Біжи. Ого, як стрибнула, наче дика. На опариша.
Так, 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 покльовочка, така хороша покльовка була. Прям притопило і повело. Ну, це карасяча прям покльовка. Але покинуло. Як так? Як таке може бути? Може, просто покльовка була не карасяча. Вон сонечко вже так низенько-низенько над землею. О! Потопило! Ні, нема. Може, просто не потопило, це я на сонце глянув. <laughs> І в мене поплавок щез з радарів. Ой! Ну нічого, якщо там риба є, то вона підійде. А як нема, то, то що вже ж поробиш? Тим більше, що місце це ж перевірене. Була тут риба. Може, день не той. Може, може щось ще. Катя он лупашить і на тісто, і на опариша, і на хірабуну. Ще й спреєм ось конопляним попшикує. Ну, ну не хоче, не хоче ловитися риба, не в Каті, не в мене. О, скакає, коропи вискакують такі здоровенні. А карася нема. Є покльовка! І хто? І хто б ви думали? Да, ну це сьогодні точно не карасячий день. О. Вже майже сонце зникло. Да ще так клюнув красиво, блін. Я думав, вже все, карасик, іди сюди. Ні. Це... Це оця скотина. От. Іди, рости. Я вже потихеньку продивляюсь маршрут, як нам пливти. <laughs> Назад, у нас машина десь отам аж під лісом стоїть, десь далеко-далеко. І сюди ми за вітром йшли. Ой. А назад прийдеться йти проти вітру. Думаю, якось дійдемо. Аби ж не поночі, бо щас сонце клац і втекло. А нам ще йти, ну я не знаю, з півгодинки точно на веслах. Так, ну що там, клює, не клює? О, щось комусь по губам улупив. І все. І на цій щось клювало. Вітер трохи стих, то покльовки навіть самі тендітні можна бачити. Мошки. Не знаю, видно вам, не видно, але мошок просто тьма. Вони не кусають, слава Богу, але ж летять і в нос, і в рот, куди хоч летять. Ну все, Каті черговий бичечок. Но бичечками сит не будеш. Вже наче й зав'язувати треба, а хочеться все-таки ж думаєш, ну от може, може. Можеш проскочить, а він щось не проскакує. А ще ж розумієш те, що це, ну, можливо, останні вже рибалки, останні теплі деньочки. Може, ще й будуть. Ой, дивіться, дивіться, дивіться.
<laughs> Нема, нема. <laughs> Останні деньочки, останні теплі. А далі що? Далі хіба що хижака там якогось, чи може лящика на набережній. Якщо хочеться сидіти до останнього. Ні, ну була, була покльовка, чесно була. <laughs> Тільки щось покинуло. <laughs> Ну от скажіть мені, що це не покльовка. Ну? Ну покльовка ж, тільки ну якась ранена риба, ну як це так можна клювати? Ну воно тягається, що там, типа не хватає йому цих лошадиних сил? Да. Це, мабуть, я порвав її пополам ту рибинку. Ні, ну це з такими рибалками скоро можна начать уже гуглити рецепти, як правильно приготувати опариша. Взагалі ж нічого, ну що це таке? Так, ну це ж покльовка вже. Покльовка. <laughs> Дивіться, який бичок. <laughs> Да, укрупняємось на вечір. Сонце сіло, пішов крупний бичок. Ні, ну це, звісно, вже все. Будемо виматуватися, тому що бички бичками. А хотілося б, звісно, карасика. Карасика сьогодні нема. Ну все. Вечірній жор пішов. Диви, яка плотва. Да, і у мене, вон, диви, там теж страшна покльовка йде. Це спеціально риба починає клювати в таке время, щоб ми тут остались. Ну, ні, вон. У мене, звісно, не реалізовано. Це все лежить. Так, все. Виматуємося, їдемо до, до машини. Що ж, шановні, ну так і закінчилась наша рибалка. Можна сказати, нічим. Але рибалки бувають різні. Бувають є риба, а буває і нема. Так, на вулиці вже темніє. Тому кому сподобалось таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Можливо, <laughs> можливо, в наступних відео буде більше риби, ніж сьогодні. А на сьогодні все. Гребемо ми додому. Спочатку до машини, а потім додому. Пока, до зустрічі на воді.